Слава Україні! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу оглянути ось такий чудовий набір від торгової марки Фрузелок. Називається він «Зимородки», артикул 0220. Вишивається нитками на дерев'яній основі, і мені він настільки сподобався, що я не могла просто, як то кажуть, пройти повз. Ще плюс до того була чудова знижка, і я вирішила, що треба купувати. Отже, вказано, що набір містить паперову та електронну схему для crossstitch Saga, інструкцію, дерев'яну основу, муліне DMC 26 кольорів, органайзер, фетр і дві голки. Ну, дуже-дуже гарний. Зараз я розпакую і повернусь. Зняла я нарешті плівку. Ось як він виглядає зблизька, дуже-дуже гарно. Так, я буду так акуратно відкривати. Отже, що тут вказано? Розмір у хрестиках 98 на 62. Вишивається в повний хрест в дві нитки. Тут вказано символів скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кольорів в дві нитки, два бленда, два значки бленд, і вишивається два символи в одну нитку. А це що символ? Ну, одним словом, розберемося. Ой, перепрошую. Отже, тут в нас є вказано трошки от схема паперова, ну і. Так, я тут все так заберу, тому що там міститься QR-код, і я, так то кажуть, не хочу. Все там більш такого нічого цікавого немає, але тут найцікавіше. Дивіться, яка... Так, якщо я дивлюсь, чи я правильно тримаю заготовку. Ні. От. Яка краса! Я тримаю запах казковий. Дуже гарно. Ну тут же не помилитись, бо тут от зворот зрозумілий. Так, ось сам такий міцний зворот, дві голочки. Так, листівочка, от від фрузелка такі квіточки, красота. І органайзери два. Так, тут в нас, дивіться, вау, які гарні, дуже гарні кольори. І тут Я іноді думаю, боже, як то кожен набір все вручну складати, то стільки праці. От, красота, дивіться. Я вже хочу сідати вишивати. Ну, це просто нереально, якесь казкове. Просто вау. Ну, дуже-дуже гарно. Ну, буду я приступати, таке невеличке вам відео, що там міститься в наборі. Іду я вишивати і буду показувати, що я там навишивала.
Дивіться, яка чудова, гарна і яскрава робота в мене вийшла. На жаль, день зараз коротше, не завжди в мене є можливість знімати, тому поки що так от за допомогою спалаху телефону, ну але що робити? На початку відео, коли я оглядала набір, я зробила багато помилок, коли дивилася умовні позначення. Зараз я хочу виправитися і дістала ще раз умовні позначення. Отже, в нас йде 26 кольорів ниток плюс 4 бленди. От оцей 13, 14, 17, 20 бленд, 7, 21 і 14, 25. Тобто в загальному йде 26 кольорів, плюс 4 бленди і 30, значить, позначок, і плюс вказано, що в нас йде 3 символи, які вишиваються бекстічем. Вже вона, бачите, трошки порвалося саме прев'ю. Ну, в загальному ця робота зайняла 2846 хрестиків плюс бекстіч. Вона дійсно гарно, яскраво. Я вам потім ставлю фотографії, як це виглядає при денному світлі. Ну і, звичайно, має значення, який фон, тому що тоді робота грає зовсім інакшими фарбами. Ось такий в мене тут вийшов зворот. Я його приклеїла, навіть щось вже прицепилося, за допомогою клею олівець звичайний, тому ось так. Постійно щось до цього фетру причіпляється, хоч я її хоч там чищу, але ну, робота дійсно гарна. Залишилися в мене нитки всі, здається, та, здається, не один такий не лишився, що там ледь-ледь там доводиться шкребти. От ниточки на двох органайзерах. Все залишилося. От. Я собі потім перепишу, що це за саме колір нитки. Ну, тому ось так.
Я задоволена. Люблю я вишивати по дереву, люблю я щось купувати від фрузелка. Це якась така моя окрема і дуже гарна любов, тому що, ну, останнім часом на моєму каналі тільки фрузелок і вишиваю. Ну, що я можу зробити? Подобається мені і все на тому. Тому так от в загальному, що розповісти, вже, знаєте, вишила я десь цю роботу, напевно, ну, місяць назад точно. А от сісти і зняти відео, це, ну, немає можливості. Подобається мені поєднання оцих от кольорів синього, білого, отут от саме ця от, як сказати, не грудинка, а от тільце та зимородка. Дуже, я найбільше боялася саме отут, знаєте, в цій зелені, що я заплутаюся, тобто вишиваючи бекстіч, але ні, знаєте, не так, як то кажуть, такий страшний вовк, так, здається, так, так? Як ним лякають. Тому не завжди, здається, іноді от така буває робота, боже, там вишивати, та я то не вишию, там складно, починаєш вишивати, все виходить, все чудово. Ну, ось така гарна робота по дереву. Дякую всім за увагу, дякую, що ви переглядаєте мої відео. Бажаю вам всього найкращого і з вами була ваша Яна Вишивана. До побачення. Всього вам найкращого.